Day has passed like a hurricane.
Привіт, привіт. З вами MAMBO. Одним словом, два наркомана.
My heart to be far away.
Так легше. Да. Піар.
See the lights on the other side. I'm going to get there and hope we will meet there.
Угу. Ні, дивись. Такого і такого. Підходить? В них взуття чорне, нехай буде. Окей? Сіре вовна. Окей. Так. Ти таке саме буде, коротше. <laughs> Ой, не розказуй, не починай. Далі, оце буде. Аби у нас був він симетричний. Блін. Вийде несиметричним. Це типу його штанішки. Тут всередину його закрий, тут ззаді такий прохід завеликий. <laughs> Так, зараз тут робимо коробку. А, пам'ятаєш цю серію якусь з міньйонами 2 чи як там?
Day has passed like a
Фіолетовий він вийшов. Давай зробимо його фіолетовим, може. Чи ні?
my heart to be far away.
Не знаю. Може, точно дивишся мультик такий.
See the lights on the other side. I'm going to get there and hope we will meet there.
Ладно. От таким зробимо шлейки. Окей. Давай зробимо його монстром. Ні, я шучу. Я про те саме. Його не треба робити монстром, він вже зламаний для монстрів. Ти подиви, іди сюди. Ти подиви на цього монстра. Іди сюди. <laughs> Ти подиви на це. Ладно. Народ, не забудьте заскрінити. І скинути нам.
П'ятюрю. 5 монеток дам. Ігрових. Ми якраз за той минулий Бедвар 120 зробили, то для вас не шкода 5. Ви ж самі дорогі підписники. Я чув, це було чути добре. На щастя. Ти ж відео не знімаєш, то як ти можеш його спалити? Окей. Мені треба спішити, бо зараз я якби. Я ще сьогодні не обідала, тому я буду зараз хочу їсти. Ти обідав? А, окей. Добре, що качество. Окей, я не буду допомагати. Не допомагати? Чесно, я не розумію, про що ти говориш. А, ти про руку. Ти про руку, я понял. Я тепер тільки понял. Ну вже. <laughs> Я не знаю, яка не голова. А, в них шиї немає, блін. Я їм шию будую. Да. Всім розробникам мультика. Надіюсь. Давай його зробимо симетричним. Спереді і ззаді. Іди роби йому. Дурне, я і сам зможу. <laughs> Там чекай, це ж зад. Короче, вікове обмеження треба поставити на відео. Ні, це відео. Два ідіота наркомана. Це голова взагалі. <laughs> Не схоже. Сорі, я не вмію строїти. Кольорові. Красавчик! Іди сюди, іди сюди, подивись. Іди сюди, поже. <laughs> Мені здається, я з мишкою краще строю.
Окей. А, і у нього окуляри, у нього не очі, точно. Чи у нього тут голова не встроєна ззаду? Твоя проблема, ти йому голову не встроїв. Одне око. Ти, кстати, блін, мастер. Видно, хто мультик дивився. Я придумав. Це його волосся.
I feel so alive.
Та що мені знімати, ми вже построїли, ладно.
I've never felt this way before. It must be you and I.
Зроби йому рот, який застряв в шиї, вот тут.
Got me thinking about us more. It's these bright lights that put me in.
Дуже схоже.
Can't stop but think about
Боже, ну давай йому спиляємо кути.
move around, up and down on that stage. It's your future.
Ну, я ще навіть не бачу рот. Споримо, ми перші. Спорим?
Bright lights in a trance, so I feel
На три підписника спорим? Ну, вони мусять перейти з тебе до мене. Я вже пишу the best.
like that I really want is those future.
Окей. Я просто знаю, що виграю, тому теж, ну, тому я граю, спорю. І. Одна секунда. Ми перші. Не знаю, мене щось час попадає, що я перший. Я не знаю, це весь час мене. Я не знаю, я кажу. Я Ванга. Офигеть. Можете міняти. Кстати, в нього навіть ногті є. Неправдоподібно. Де в нього око? Вже навіть боюсь. Добре.
I feel so alive.
Ага, а це в нього. Це жінка.
Never felt this way before. It must be you and I.
Наша. Оце давай я ставлю найкраще.
It's got me thinking about us more.
Отлично.
It's these bright lights that put me in a daze, and I can't stop
Ладно, клас. Чуєш, щось я або глухий, або вже мені більше не чути.
around, up and down on that stage.
Що тут? Тут два однаково. А ні, не однаково. Ну, раз, два, тому я ставлю. Да, я теж.
Future.
Це строїв Халк. О, це 3D-шний. З пістолетом. А це якось не схоже на міньйона. Окей.
Я придумав, як зробити, щоб глядачі не бачили мої кліки. Я поняв, як зробити, щоб глядачі не бачили мої кліки. Я нажав F1 і стану. Я не хочу позоритись. Так. Не знаю, він в мене жовтий. Давайте поставимо. Але я кажу, ми найгірші. У нас піздили. Я теж. <laughs> Це я знаю, це таке, як і наше. Ні, наше хуже. О, це як, диви, я хотів такі построїти. Я ставлю клас в оригіналі. Я хотів розовий построїти. Ти подиви, да, він двосторонній, реально. Там ззаді такий самий є. Оце мені реально ставлю. Ну, монтируючи тут. Ну, у нього ноги якісь зажирні. Ноги зажирні. Я поставив отлично в реалі. Я в реалі. Ми 10-те місце! Yes! <laughs> Ми не ми так само, як і в тій ігрі. Кстати, ми ще 22 монетки зробили. Ні, ми краще, ніж в тій ігрі. Ми там зробили 3 монетки. А тут 22. Да, мені подобається ігра. А це як спеціально, в мене теж. Ладно, дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наші канали, ставте лайки. Да, хто не хоче ставити лайки. <laughs> Кстати, зараз малюю на екрані. Бандикам наша функція. Да, 5 минут.